Як не переїсти на свята та не набрати зайві кілограми? Всім вітання! Вже незабаром почнуться різдвяні та новорічні свята, тож почнеться нескінченний марафон застіль. Навіть тим, хто регулярно стежить за своїм харчуванням, під час свят буває дуже важко утриматись від спокус. Для того, щоб ви не переїдали та не отримали проблеми зі здоров'ям та зайві кілограми, фахівці рекомендують дотримуватись певних правил за столом. По-перше, дотримуйтесь простих правил при приготуванні та зберіганні харчових продуктів. Вживайте в їжу тільки свіжі, безпечні та якісні. Не зберігайте приготовлену їжу довго навіть у холодильнику. Це допоможе уникнути отруєнь та кишкових інфекцій. Не варто готувати велику кількість складних страв. Наступне. Не сідайте за стіл з порожнім шлунком. Не забувайте про повноцінний сніданок та обід, адже в іншому випадку ризик переїдання значно збільшується. Також, щоб знизити апетит, за півгодини до свята можна зробити маленький перекус. Віддавайте перевагу білковій їжі, це м'ясо або риба, та уникайте споживання швидких вуглеводів і жирів, майонезні салати та кондитерські вироби. Їжте невеликими порціями. Наслідками переїдання можуть стати відчуття важкості та печія. Не поспішайте та їжте повільно. В середньому шлунку потрібно приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб зрозуміти, що він вже наситився. Це правило дозволить не з'їсти зайвого. І краще уникати солодких та газованих напоїв, особливо якщо ви поєднуєте їх з алкоголем. Намагайтесь не вживати в новорічну ніч велику кількість нових для вас екзотичних продуктів. Вони можуть викликати алергічну реакцію. Десерт – це традиційна частина святкової вечері, проте порція цукру та жирів після ситної вечері не найкращі варіанти. Десерт краще з'їсти згодом та надати перевагу фруктам, горіхам або натуральній пастілі, або желе. І ще одне, якщо ви вживали алкоголь, в жодному разі не сідайте за кермо. Ну і намагайтеся більше рухатися, святкування не має обмежуватися лише вечерею, прогулянка на свіжому повітрі або похід на ковзанку принесе вам багато позитивних емоцій та надасть бадьорості.